Привіт, любі друзі! Знову буде відповідь на <laughs> вічне питання, чому Бог допускає зло. Насправді люди слухають дві категорії, скажімо так, проповідників і вчителів. Одні говорять, що все буде добре, все буде класно, заспокоюють людей, там прогрес цивілізації і так далі. Ось. Тобто це одна категорія. А є друга категорія – це Богом послані Божі люди, які повертають в реальність, які ведуть людей до покаяння. Ось. І е, зло приходить коли? Коли люди обманюються і слухають не тих людей, кого завгодно, кого попало, слухають, і тоді приходять проблеми. Ось, тому що люди абсолютно не в реальності. А коли люди слухають посланих Богом людей, які приводять до покаяння, тоді і, і, і коли вони каються, тоді, звісно, зла в їхньому житті не буде. Ось. А якщо е, люди е, слухають Божих пророків і все одно не каються і продовжують звинувачувати Бога, то прокляття в їхньому житті і проблем буде тільки більше. Тому відповідь проста: потрібно слухати Божих людей і приводити своє життя в порядок.